Як відбувалася ця розмова? По-перше, зателефонували Зеленському спочатку, потім Путіну, потім Зеленському, потім з європейцями. Причому не простими європейцями, була присутня фон дер Ляєн і голова зовнішньої політики е- Європи, що дуже, дуже гарна ознака, що Трамп починає визнавати існування єдиної Європи. Значить, їм доведеться комунікувати. Далі, те, що він зателефонував Зеленському, це говорить, що, виявляється, в Україні все ж таки є карта. А, ні, а їх немає. Бо у людей, яких немає карти, їм не телефонують, да, тим більше два рази. Тому, е, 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 тому це головне. Тому те, що чи будуть говорити, чи не будуть робити щось, то американці будуть розбиратися в першу чергу з європейцями і конфліктувати з багатьох питань, якщо що. А давайте по фактах подивимось. Зброя України постачається? Постачається. Минулого року в цей, цей період не постачалася зброя, нагадаю. Тому що попередня адміністрація так хотіла допомогти Україні, що ніяк не могла зібратися. Так? Всі вісім місяців, до речі. Далі. Ціна на нафту падає?
Падає.
Падає. В попередній адміністрації це було неможливо, бо Байдену потрібна була зелена енергетика і російська нафта. Україні хтось істерики катає стосовно того, що треба, не треба бити по російських ен пе зе і все інше. Ні. Попередня адміністрація компостувала на мозок. Компостувала на мозок, розповідала, що це не можна робити. А минулого року якісь переговори були з росіянами? Ні. А чого ми тоді боїмося слів Трампа, що вони вийдуть з перемов? Нам, в принципі, байдуже. Нам головне, щоб зброя продавалася, європейці давали гроші на те, щоб ця зброя закуповувалась. А далі все від нас залежить. Це що Трамп повинен вирішувати проблеми в нашій оборонці, що Шмигаль не може організувати виробництво зброї в достатній кількості. Це Трамп повинен е, вирішувати проблеми з те, що у нас досі існує цей ідіотизм, заборонений експорт зброї за кордон, так? Щоб за, залучати нові компанії, залучати нові кошти, щоб працювала економіка і так далі. Це хто повинен вирішувати? Трамп, європейці, марсіані, інопланетяні е, чи інші істоти, які не мають стосунку до України. Це Україна повинна вирішувати в першу чергу.